Извиняюсь, пан атаман, согласно приказу, имеем на свадьбу феноменальную музыку в лице данного вундеркинда. Нажми на клавиши, продай товар. Композитор, а?
Добрий день шанувальникам гри на гармошці. Ми ось у селищі міського типу Новгородці, у гостях отакої самобутньої людини, жіночки. І з цього ми ось розпочинаємо якраз наше сьогоднішнє свято. Свято буде на вулиці Ульянова, а ми вирішили саме почати ось із цього гарного, красивого куточка.
Ну так аж жук доїдає. Хоп, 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 хоп.
Шановні глядачі, сьогодні згадуємо літо, осінь, де ми, гармоністи, були, що грали, що співали, з ким співали. Близько десяток населених пунктів відвідала наша програма. Радісні зустрічі зі старими знайомими, нові обличчя учасників народних гулянь. Все як і повинно бути. Все це телевізійна народна програма.
Милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, а ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а тій красі радіє все, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Якби був я козаком запорозьким, не ходив би я тайком у садочок, не шукав би я того перелазу, а до хати б я зайшов та й відразу, а до хати б я зайшов та й відразу, радо встріли би мене та той ненька, при боці козака шабля дзенька, а у коня при сідлі ще й пістолі. Віддали б мені доньку по неволі, віддали б мені доньку по неволі. Посадив би на коня я Марічку, та із нею поскакав темну нічку. Обвінчав би на степу буйний вітер, бо він завжди козаку сонце світить, бо він завжди козаку сонце світить.
Якби був я козаком запорозьким, не ходив би я тайком у садочок, не шукав би я того перелазу, а до хати б я зайшов та й відразу, а до хати б я зайшов та й відразу.
Ты ждешь ли завета от друга привета? Ты не спишь до рассвета, все грустишь обо мне. Одержим победу, к тебе я приеду на горячем боевом коне. Одержим победу, к тебе я приеду на горячем боевом коне. Приеду весною, ворота открою. Я с тобой, ты со мною, не Неразлучны навек, в тоске и в тревоге, не стой на пороге, я вернусь, когда растает снег. В тоске и в тревоге, не стой на пороге, я вернусь, когда растает снег. Моя дорогая, я жду и мечтаю, улыбнись, повстречая, был я храбрым в бою. Эх, так бы дожить бы, до свадьбы женитьбы и обнять любимую свою. Эх, так бы дожить бы, до свадьбы женитьбы и обнять любимую свою.
Спасибі.
Ой, у полі вітер дув, з мене дув, черевички танцював, моє личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Мене мати била зранку, що порвали хлопці дранку, а я сижу та й латаю, та й на хлопців поглядаю. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Хоч бий мене, хоч ріж мене, а за Гриця віддай мене, я за Грицем сокочу, не віддаш, сама пущу. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Дівка удалася, я ж у тебе удалася, я за як папа ти тікала. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
С той поры шага нет, только ловко поскочу, качели, качели. Нет, верно, я спешу. Муза, песня хоть такая, у меня другая есть, но уж хочу словно песню, и друзей, друзей, друзей.
Ветка сирени упала на грудь. Миленький мой, ты меня не забудь. Миленький мой, ты меня не забудь. Ветка сирени упала на грудь. Миленький мой, ты меня не забудь. Ветка сирени упала на грудь. Ветка рябины не тонет, плывет. Миленький душу на ленточке рвет. Миленький душу на ленточке рвет. Ветка рябины не тонет, плывет. Миленький душу на ленточке рвет. Ветка рябины не тонет, плывет. Ветка акации бьется в стекло. Счастье стучалось, да мимо прошло. Счастье стучалось, да мимо прошло. Ветка акации бьется в стекло. Счастье стучалось, да мимо прошло. Ветка акации бьется в стекло. Ветка сирени упала на грудь. Миленький мой, ты меня не забудь. Миленький мой, ты меня не забудь. Ветка сирени упала на грудь. Миленький мой, ты меня не забудь. Ветка сирени
Упала на грудь.
А скажіть, будь ласка, ну у нас таке народне свято з гармошкою.
Шановні глядачі, наші
Дуже гарне свято.
Скільки ви пам'ятаєте себе, коли ви вперше почули гармошку?
музики-гармоністи грають, співають для вас. Наш глядач пам'ятає гармошку з дитинства.
Ой, дуже давно. Ну,
Хто ж цей глядач?
Ну, можна сказати, коли дівувала, так?
Кіровоградка Раїса Васильівна одна з них.
гармошка мене всюди, з самих дитячих лет, нас же ж була гармошка.
О, скажіть, а ви дівували, які тоді пісні співали? Дорослі співали, ну ви більш молода, які пісні? Хоч одну назовіть.
Ой. Ой.
Ну, кроме «Ревела буря, дощ шумел».
Ну, це менше всього. В основному, от, ой, українські, народні.
Українські народні.
Я щось зараз не можу.
А мама що співала? Ну,
Мама теж. Батько дуже співати любив. От, мама про калину співала, дуже гарно, про рябіну пісні.
о.
От, батько дуже любив, «Шумел камыш» батько дуже любив. Дуже любив цю пісню.
Ну, це приблизно як «Ревела буря, дощ шумел».
Ну да, це його любима була.
А взагалі-то ви сама хто по спеціальності, де ви працювали?
Я по спеціальності строїтель.
Так, що ви таке гарне збудували в місті Кіровограді, щоб не було соромно вам?
Ні, почала я по комсомольській путівці Світловодськ, тоді був Кремгес.
А, Кремгес.
Там я була по комсомольській путівці.
Да, Кремгес був.
А тоді назад вернулась, там я строїла школи, дитячі садики, дома строїла.
Отако.
Там я вийшла заміж, приїхала назад в Кіровоград.
А тут уже нічого не будували.
Ні, тут побудувала, будувала я, черемушки будувала.
О, скажіть, будь ласка, а це якщо там десь протікає дах, то це ви винуваті, ні?
Потім, то скільки ж пройшло, з мене вже превратило, що а дах, то він же ж, да, от, що ви.
60 років тому. Я зрозумів.
Потім 17 років я строїла радіозавод.
О, то ви велика людина, яка будувала обласний центр.
Будувала дуже, іду городом тут і тут.
Скажіть, добре, спасибі вам за вашу працю. Що ви чекаєте від сьогоднішнього свята?
Від сьогодні радості і весілля.
Так. А яку пісню таку, щоб ми присвятили саме вам?
Мені присвятить пісню. Ой.
Козак походу до сім'ї, до роду привіз дівчину гарною на вроду. Весь рік гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Весь рік гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Батько хрещений дарить Їм до хати золотих грошей на життя хороше, весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє, весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Хрещена мати дарить їм до хати купу сорочок для синів і дочок. Весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє, весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Гості вітають, молодим бажають щастя без ліку та ще много літа.
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей, гей, гей! Весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє, весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє.